Тиша опускається на берег, наче теплий плед, пісок під ногами ще зберігає денне тепло, м'яке, наче дихання. Хвилі набігають і відступають зовсім повільно, зовсім тихо. Кожна, як зітхання океану перед сном. Місяць купається у воді, розсипаючи срібні іскри по темній гладі. Вітер гладить обличчя, ледь чутно шурхаючи травою біля дюн. Гуркіт світу десь далеко, за горизонтом, за хвилями, за мріями. Тут лише ти, ніч і цей безмежний шепіт, що ніжно веде тебе глибше, у спокій, у темряву, у сон. Пісок трохи просипається між пальцями, теплий, м'який, наче пух. Ти сидиш, притулившись спиною до прохолодної дюни, і дихаєш. Повітря солоде, ледь вологе, з ледь помітним ароматом водоростей і ночі. Хвилі дотикаються до берега, майже не чути їхніх кроків, лише ніжне шелестіння, коли вода відступає, забираючи з собою дрібні ракушини. Вітер знову торкається шкіри, не холодний, не теплий, просто присутній, як обійми без слів. Місяць уже вищий. Його світло розливається сріблом по хвилях, кожна з яких як дихання, що повільно засинає. Ти чуєш, як десь далеко кричить чайка, один раз тихо і затихає. Навіть зорі здаються м'якшими тут, ніби їхнє сяйво загорнуте в бавовну. Тіло розслабляється, думки розчиняються в шумі моря. І ти вже не думаєш, ти просто є. Океан тепер дихає рівніше, глибше, повільніше. Кожен відлік хвилі стає м'якшим, наче хтось обгортає тебе, старий, добрий светер, що пахне сонцем і сіллю. Пісок під тобою трохи осідає, наче ліжко, що знає, ти вже майже спиш. Вітер тепер не шурхає, а лише злегка колива волосся, як мати, що проводить долонею по чолі перед сном. Місяць уже не грає, він стереже. Його відблиски на воді не танцюють, а пульсують, наче повільне серце ночі. Гуркіт світу не повертається. Він забутий. Тут немає часу, лише цей момент, ця тиша, це тепло. Твої повіки важчать, але не від втоми, від довіри.
Ти знаєш, море не зникне. Воно залишиться тут, біля тебе, доки ти не заснеш. І ще довго після того. Твої пальці трохи впиваються в пісок, він уже не такий теплий, але й не холодний. Просто живий, десь під поверхнею ще пульсує денне тепло, як спогад про сонце. Хвиля набігає ледь чутно, майже без звуку, і зливається з берегом, наче повертає щось своє. Вітер тепер не торкається, він дихає поряд, тихо, рівно, як хтось, хто давно поруч. Місяць трохи схиляється, і його срібло на воді стає м'якшим, розпливається, як молоко в темному склі. Ти вже не відчуваєш межі між собою і ніччю, вона тебе обгортає, як хвиля, як вітер, як тінь дюни за спиною. І це добре, це додому. Сядь на пісок, вдихни. Море тут, поруч із тобою. Воно не чекає, не зветь, воно просто є, як твій вдих, як твоє серце. Хвилі підходять ближче, ледь торкаючись пальців ніг, прохолодні, але не скупі. Кожен відлік води, наче шепіт, що змикає очі. Місяць уже в зеніті, його світло не освітлює, воно обнімає. Срібна стежка простягається від берега до горизонту, наче дорога для снів. Вітер тепер не рухається, він просто живе в повітрі між тобою і морем, між небом і піском. Десь у темряві дюн шурхоче ракушка, перекочовуючи під легким подихом ночі. Ти вже не сидиш, ти лежиш, не усвідомлюючи, коли це сталося. Пісок приймає тебе, як материнські долоні, і море, море співає тобі колискову, без слів, без нот, лише ритмом, що веде глибше, у сон, у тишу, у себе. Теплі хвилі накочуються, неспішно, майже ласкаючи берег. Вода блищить у місячному світлі, наче розлите скло, пронизане сріблом.
Ти крокуєш босими ступнями по мокрому піску, що м'яко обнімає пальці, залишаючи слід, який мить по тому змиває наступна хвиля. Вітер лише здогадується про себе, ледь зрушує повітря, торкається шиї, зникає. Навколо тільки шепіт, вода, пісок, ніч. Кожен крок стає повільнішим, важчим. Або, може, це не важкість, а довіра. Місяць дивиться згори, мовчазний, тихий, і його відблиск веде тебе далі, не кудись, а просто глибше в цю мить. Ти зупиняєшся. Хвиля підходить, обвиває ступні прохолодою, а потім відступає, наче прощається. І ти знаєш, можна стояти тут довго, дуже довго, або просто заснути на ходу.